Вираз «закадичні друзі» вживають, коли говорять про дуже близьких друзів, таких, які давно знають одне одного, діляться потаємним і майже завжди разом. Закадичний друг – це друг дитинства, брат не по крові, а по духу, людина, якій довіряєш, з якою тебе пов'язують спільні спогади і жарти. Але звідки взялося слово «закадичний»? Це не пов'язано зі словом «кадка», в якій квасять капусту. Закадичний походить від словосполучення, яке стосується такого органу, як кадик, виступаючої частини горла, що особливо помітна у чоловіків. До чого ж тут кадик, спитаєте ви? Без алкоголю тут не обійшлося. За однією з гіпотез, у давні часи існував звичай пити за кадик, тобто обіймати один одного попід шию під час випивки. Цей жест вважався символом особливої дружби та довіри. Словосполучення «закадичні подруги» також існує. Це просто жіночий варіант того ж вислову про дуже близьку дружбу. Хоча уявити собі двох жінок, які випивають, тримаючи одна одну за кадик, погодьтеся, якось складно. Друзі, дякуємо за перегляд. Ваша підписка і вподобайка нададуть нам творчої наснаги.